До п'ятого червня міська влада повинна була надати пропозиції до обласної військової адміністрації щодо тих ділянок, які відповідно до наказу, я не буду повторюватись, минулого разу ми з вами спілкувались, і виконані ці умови. Отримали ми лист від міської ради про продовження таких термінів, тому терміни продовжені до п'ятнадцятого червня. Відповідно, ще раз підкреслюю, станом на сьогодні є заборона до доступу на узбережжя і на ділянки пляжних зон. Після п'ятнадцятого червня, після надання відповідних актів, які будуть засвідчувати виконання певних умов, які прописані в спільному наказі, буде прийнято або не прийнято відповідне остаточне рішення до доступу на окремі ділянки, про що буде окремо повідомлена громадськість. Щодо роботи по всьому ж напрямку, звернулось до нас керівництво міської ради Чорноморська, значить, ціла, ціла низка і мер міста, і деякі суб'єкти господарювання. Значить, було обстежено можливість надання аналогічних умов для міської влади Чорноморська. Буквально в суботу спільно з військовим командуванням, представниками військового командування ми обстежили певні ділянки. І хочу довести, що підписано відповідний наказ вчора про деякі заходи з підготовки до часткового доступу на ділянки узбережжя Чорного моря у межах міста Чорноморськ в умовах правового режиму воєнного стану. В зв'язку з тим, що в межах міста Чорноморськ не існує траверсів і е, волноломів, фактично доступ до моря там на всій ділянці заборонено. Ми зробили е, акцент і визначили єдину ділянку, на якій це можливо за виконання певних умов. І ця, ця ділянка яхт-клубу державного підприємства «Морський торговельний порт Чорноморськ».